Всім доброго дня! Моє ім'я Людмила, я психолог, арт-терапевт, гештальт-терапевт в процесі навчання та кризовий психолог. Занурює мене в дитинство, коли мені було десь вісім-дев'ять років, і зазвичай ми приїжджали до бабусі в село, і пам'ятаю, як до нас прийшла тітка, яка запитала, ким я хочу стати. І я одразу так весело та бадьоро відповіла, що психологом. Очевидно, що я надивилася різних фільмів, в яких показували кабінети психоаналітиків, де був акваріум з гарними рибками, крісло, кушетка. Ось, а оскільки я дуже любила слухати, і в мене це один із талантів, що я дуже уважно слухаю, і в мене виходить підбадьорювати людей, тому я вирішила вступати на психолога, і це був університет. І потім вже підвищувала свою кваліфікацію, було дуже багато конференцій, майстер-класів, семінарів, і насправді цей процес дуже захоплюючий. Я працюю в інтегративному підході, який об'єднує в собі декілька психологічних напрямків, таких як гештальт, арт, коучинг, використовую елементи когнітивно-поведінкової психотерапії. Це означає, що в своїй роботі я використовую різні методи, орієнтуючись саме на клієнта, і таким чином відбувається індивідуальний підхід. Запити, з якими я працюю, це адаптація людини до змін, допомога в проживанні сильних емоцій, відновлення психологічної цілісності та рівноваги особистості, мінімізація психотравмуючих ем, чинників, які переживає українське суспільство. Тож я допоможу сформувати запит і буду поруч на непростому етапі вашого життя. Тож у вас є унікальна можливість доторкнутися саме до гуманістичного напрямку психотерапії, де в просторі довіри, комфорту можна взяти, подосліджувати свої власні ресурси на подолання якихось бар'єрів особистісного життя.
В пам'яті виринають слова Юнга про те, що зустріч двох людей схожа на контакт двох хімічних субстанцій. Якщо між ними щось відбулася, якась реакція, то вони змінюються. І для мене це про те, що кожна сесія є унікальною та неповторною подією в житті двох людей. Не тільки клієнта, але й терапевта. І це такий собі безпечний простір, в якому можна розділити важкі переживання, знайти опору зовнішню в вигляді терапевта і внутрішню, щоб продовжувати свій життєвий шлях.